Відверто про четверту владу. Напередодні Дня журналіста програма «Вечір у Львові» вийшла у новому форматі. У прямому ефірі представники влади та львівські журналісти відверто говорили про те, чи може бути вільною журналістика від політичних впливів та корупції.
Журналісти львівських медіа, провідних телеканалів, преси та радіо і представники усіх трьох гілок влади вперше відверто у прямому ефірі говорили про те, чи може бути вільною українська журналістика і де шукати правду.
Для того, щоб не роз'єднувати журналістів і владу, журналістику і суспільство, я рахую, що з боку влади також повинна бути певна дія для того, щоб цей ну, синдром не розвивався. Будьте відкритими, спілкуйтеся з журналістами, будьте доступними для коментування, говоріть на ті наболілі проблеми, які є, і саме головне, говоріть правду, якою б вона не була гіркою.
Слова класика. Рана від ножа загоїться. Рана від слова ніколи. Медіа можуть слово зробити в сто разів сильнішим. Це є дуже велика моральна відповідальність.
Година прямого ефіру розігріла жваву дискусію. У журналістів чимало запитань до влади, але усі зійшлись на думці. Вони працюють для однієї справи – інформувати, бути відвертими та протистояти корупції.
Є оцей, оця частинка людей, які хочуть бути тим посередником і сказати правду. Але правда буває для різних людей по-різному, і кожен її сприймає по-іншому. І в першу чергу, як готувати журналістів, вони мають в першу чергу працювати.
Журналісти – це є четверта влада. Ми сьогодні з вами формуємо майбутнє нашої держави. Ми сьогодні ми, виховуємо майбутнє суспільство. І оця інформація, яку сьогодні дається нашій громаді, вона є надзвичайно важливою.
Суперечки, дискусії, пошуки істини не стали на заваді приємним моментам з нагоди професійного свята Дня журналіста. Провідні львівські медійники отримали від влади міста та області подяки та нагороди.